Вишиванка. На узвозі недільного ранку я малому купив вишиванку.
Я синові купив вишиванку на узвозі, де повно людей. В молодої рудої дівчини вишивану купив сорочину, полотняну купив сорочину для найменшого з своїх дітей.
А затим по узвозу старому я поніс ту сорочку додому. Я поніс полотняну додому, де кохана моя і сини. І з коханою біля колиски я дивився, як маленьке хлопчисько, споглядав, як маленьке хлопчисько, зачаровано дивиться сни. Тільки снів промайнула година. Вишиванку надів я на сина, з визерунком надів я на сина із червоних і чорних ниток. І на руки узяв я малечу, посадив карапуза на плечі, посадив собі сина на плечі, хай зростає маленький синок. І у місто, де кручі Дніпрові,
Я пішов показати синові, з висоти показати синові
неосяжність моєї землі, української мрії безмежжя, правий берег і лівобережжя, берег правий і лівобережжя, і минуле, що тане в імлі. Я бажаю йому жити в світі, де щодня розквітатимуть квіти, неймовірні зростатимуть квіти на дитячих льняних сорочках, де звучатиме пісня гучніше, де від посмішок буде тепліше, де від щирості буде тепліше і де щастя в дитячих очах. І сказав я маленькому сину: де б не був ти, люби Україну, де б не жив ти, кохай Україну, усім серцем, душею, знанням. Це єдина моя забаганка. Якщо любиш, люби до останку. І нехай ця твоя вишиванка стане першим твоїм надбанням.